Наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
двадцять першого листопада Україна відзначає річницю Майдану. У цей день українці тепер будуть святкувати День Гідності та Свободи. Доленосні події дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, які сколихнули все людство, торкнулися глибини і наших сердець.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, Революція Гідності.
Україна дорого заплатила за прозріння, за можливість стати іншою. Небесна Сотня склала для нас усіх свою чисту жертву. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
А сьогодні, ціною тисяч жертв наших земляків, знайомих, родичів і друзів, Україна відстоює наше право жити, вчитися і будувати щасливу заможну державу.
Людина, яка написала цю пісню, пропустила її через серце. Тому зараз з автором в унісон плачуть сотні тисяч людей. Пливе кача – жалібний гімн Майдану за Небесною Сотнею загиблих героїв.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я.
Кожному з нас необхідно усвідомити, За що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвували своїм життям загиблі в зоні АТО українські воїни. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія.
Є нація. Хай знають всі у світі. Ми є. Народ піднявся із колін. І переможно сонце правди світить. Співає гордо наш державний гімн.
Слово надається директору школи Олегу Петровичу Антюку.
Шановні, сьогодні ми відзначаємо свято, водночас і радісне, і сумне. Чому радісне, на мою думку? Тому що так воно називається – свято гідності і свободи. Тобто ми, відмічаючи це свято, вважаємося, що ми вже вільні, свободні, і ми є гідні носити звання людини. Ви усвідомте, що таке революція і з чого вона почалася. Це практично на ваших очах. Це торішнього року. Ви зараз дорослі, ви торішнього року це все добре пам'ятаєте події. двадцять першого листопада вийшли на Майдан хто? Студенти. Хто такі студенти? Це на рік старші люди, як наші випускники, як наші одинадцятикласники. Всього до навсього на рік старші. Після розгону тих студентів до Майдану дійсно вийшли вже всі люди. І хто зараз продовжує ось ту революцію гідності вже там на Сході? Знову ж таки, ну, на декілька років старші хлопці, як ви. Е, наш зовсім недавній випускник е, Саша Сирватко, він вчився в Надії Петрівни, там, де зараз навчається дев'ятий А клас, він випустився три роки тому. Він зараз воює на Сході. Тобто це зовсім молоді люди. І нам, напевно, потрібно їх все ж таки пам'ятати і шанувати. Ми повинні шанувати тих, які не побоялися, які поїхали на Майдан здобувати для нас всіх краще життя. Я бажаю вам, можливо, це трошки банально зараз звучить, але все ж таки мирного неба. Я вам бажаю, перш за все, можливо, ви зараз десь чуть-чуть на ваших устах появиться усмішка навчатися. Навчатися чому? Тому що це ваша основна задача зараз навчатися. Нам в нашій країні потрібні ви. Потрібні ви вільні, потрібні ви розумні, потрібні ви ті, які можуть придумати наші українські безпілотники, наші українські, кінець то кінцями автомати, танки і так далі. Тому що ми змушені захищати свою землю. Ну а загиблим, як кажуть, вічна пам'ять і земля пухом. Дякую.
Підростає нове покоління українців, народжених у незалежній Україні, якому доведеться плекати і розбудовувати нашу країну, щоб нею пишався весь світ.
Україно, ти одна наша рідна мати, духом мудрості віків, святістю крилата, від зелених гір Карпат до степів безкраїх. Вірно, щиро, мов дитя, я тебе кохаю.
Україна є, Україна буде, Україна мати, тобі вірять люди. Україна є, Україна буде, у вишневім цвіті, найдорожча в світі.
Україна багатонаціональна, багатомовна, але Україна єдина. Пам'ятаймо, не забуваймо і цінуймо нашу батьківщину, збережемо наш патріотизм, віру та силу духу для наступних поколінь.
Вітаємо усіх з Днем Гідності і Свободи!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Моїй рідній землі.